Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося в таких хащах дикого поліського лісу. По суті, зимові хащі. Сьогодні ми з вами будемо шукати третє, четверте болото. Мене вже ось, я ще вдома зайшов в цей телефон, карти. Взяв карту і хочу знайти тут ще є два болота. Ось нам показує зараз. Де це ті вкладки? Ось. Так, покажу зараз вам. Ось бачите, наш компас. Я так повертаюся, і ось бачите, там ще тут попереду ось іде два болота. Зараз хорошо їх шукати, тому що листя опало, зимовий ліс, по суті. Я куди зміг добрався на мотоциклі, бачите, на що воно це все діло похоже. Дивіться, що робиться, яка. Тут просто, бачите, ковзанка. Тому прийдеться зараз частину спорядження залишити і підемо зараз з вами шукати ці болота. Тут якась іде така стара дорога. Інтересно, куди вона мене виведе. Тому що дорога... Я колись хотів по їй пробиратись літом, але просто неможливо йти скрізь це листя, скрізь такі хащі. Ну дивіться, що робиться то. Тому зараз наше завдання по телефону знайти болота. Болота нові. Там все одно нікого немає, хай ті утки там дві утки, все, не більше їх украдуть. Ось я йду, дивлюсь, то мені показує, що треба ото коли прямиком у ті дебрі йти. Я там бачу просвіт. Дерева зараз закінчуються, у нас тут стоїть вільха дуб, береза, і я дивлюсь, там просвіт закінчиться, але це така карта, вона може бути не актуальна. Але все ж таки, я думаю, варто сходити, головне не заблукати, тому що сьогодні похмуро у лісі. Ну це що рятує, що рядом є якась дорога. Ну, я бачу, якийсь як очерет ось починається. Може десь і дійсно якесь є болото. Головне, кабана тут не побачить в цих камішах. Ну, таке якось очерет трубка йде, може десь і поруч болото якесь стоїть. Вон вроді би в низині щось бачу. Якийсь такий, бачите, низ пішов. Блін, як це тут пройти? Реально пройти не можна, такі камиші. Та ти що? Така незвична місцевість, як для Полісся. Такий, бачите, мох, зелений мох, як посеред очерета. Прикольно виглядає. Кудись воно мене веде, коротше. Я не можу поняти, де. Може це і є це болото, тому що компас може цей Google неправильно, некоректно показувати. Бо може так швидше мало.
Таке грибне місце, чистий такий ліс тут йде, берези стоять. Я ніколи це місце навіть і не знав. А ну на. Да, треба йти так вздовж, так як ми йдемо. Тут два болота має бути. Та ти що, тут така цікава місцевість, я ось йду. Такий цікавий мох, там болото, тут болотні такий мох всередині йде. Блін, прикольно, реально. Ну таке як донизу йде цей ліс. Вроді б як бачу якесь болото. Там далеко-далеко бачу там. Блін, прикольно, реально. Головне потім мотика знайти. Ну там дорозі стоїть, якщо що ми. Може, якщо що, вийдемо на дорогу, вріжемося в дорогу. Ну, в принципі, показує телефон, що я йду правильно. Ось іде низ первого болота, але воно, мабуть, висохло. Да. Перше болото, яке тут показує мені компас, воно висохло. Воно було невеликим просто. Ось воно йде. Ось воно йде. Бачите, воно просто висохло і його нема. Бачите, карта вже некоректна. Оце воно йде, друзі. Бачите, тут свині такі то проганяють, воно видно, як якісь сліди диких таких тварин. І там ще щось вище бачу я. Ну давайте зараз я гляну. Що ж тут таке є? Бо я чую, десь дрова пиляють. В хащі ліс, значить є дорога десь. А ну. Да, це поруч, це поруч. Це воно і є. Ого, друзі, яка могутня вільха стоїть. Я ще таких древніх вільх не бачив. Дивіться, яка здорова вільха стоїть на краю болота. Це починається болото, я дивлюсь. Де ми з вами? Куди нас занесло? Це болото таке, воно висохло просто, чи що його може немає. Воно по карті є, але його немає. А це друге болото, друзі. Бачите. Це в болоті лози колись росли. Видно. Да. Воно просто висохло. Воно і не було глибоким. Оце, виходить, це вільха йде, і оце так воно.
Стояло, бо тому що там було, це було, тут було, це вони просто висохли, бачите, ці природні утворення, не було джерела видно. Там, де є болота, де залишилось, там ще видно, десь джерело знизу йде, а тут уже воно це все діло просто висохло. Давайте ще обійдемо його, глянемо. Може, там ще щось таке цікаве є. Теж така низина йде. Прикольно. Ну, тут хащі хащами, тут тебе просто ніхто не знайде даже. Тупо хащі. Тут літом ти не пройдеш у цьому маліннику, це зараз все попадало просто. Знову цей переход між болотами, я так поняв. Це такий мошок іде. Красивейший. Дивіться, як гарно, да? Таке все зелене. Серед зими, як ото попав в оазіс. Глуші Полісся. Ну що, друзі, будемо повертатися, думаю. Там теж висохше болото. Нема там нічого. Головне ще нам знайти дорогу назад, тому що сонця немає. Взагалі стежок таких теж тут немає. Я вже таки ось іду весь у ріп'яхах. Тобто така історія. Ну, древній, дуже древній ліс. Таким мохом все покрите. Я навіть не знаю, це якась груша, мабуть, да. Якась дичка. Скільки вже років цій дичці, як ви думаєте? Ну, напевно, більше, ніж мені. Тут настільки містичний ліс, що ти так дивишся і не можеш зрозуміти, де ти. Як ото, знаєш, у казках «Браття Грім», як фільм колись був, в дитинстві дивився, о, це щось похоже. Тоже дичка йде. Така. Болото перше, яке висохше. Оце кабани лежали 100%. Оце кабани собі лежали, віддихали на розслабоні. Дивіться, скільки тут слідів всякої дичі. Це все йдуть сліда, це не бобри. Бобров тут і в поміні немає. Це є кабани, і більше того, що ще трохи це є козулі. Слідів лося то я не бачу, вони дуже були глибокими, тому що лось сам по собі важкий. Ну це кабани 100%. Дивіться, що вони тут. Їх тут були цілі грязові ванни. <laughs> Скільки їх тут, да, було? Я йду так спостерігаю, де дуже багато стежок диких тварин. Які тут люди ходили, хто тут ходив. Літом тут ніхто навіть і не ходив. Літом тобі і не пройшов би. Оце все йдуть стежки диких тварин. Бачите, які ось ідуть сліда топкані. Це кабани. Це не вовки, вовків тут я не бачив ще поки що.
Фух. Якесь таке знайшов цікаве місце. Червоне опале листя. Посеред лісу. Перший раз таке бачу, це, мабуть, осика осипалась. Такі дерева високі. Тягнуться доверху, тонкі, світла не вистачає літом. Дуже мало світла. Що тут такі хащі, що і, мабуть, те сонце не пробирається сюди. Ось якась дорога йде, і це ми, мабуть, на її і вийшли. Тому що я паркував мотоцикл на якійсь дорозі, вона такими йшла періодами, це колись стара, видно, лісова дорога була. То я думаю, будемо по їй підніматися, ми зараз вийдемо, я думаю, до мотоцикла. Я так збився з курсу хорошо, десь на метрів 300 я збився з курсу. Я різко вліво взяв, а треба було правіше йти. Тому що я вже прийшов до мотоцикла, я вже його бачу. Ми взагалі сюди заходили з вами. Через ці дебрі, а вийшли аж там знизу. Тобто, не знаю, літо тут було дуже важко. По такій кропиві ходить. А комарів би скільки було б, я як подумаю, скільки тут комарів було б, то це просто було б щось неймовірне, я думаю. Так що, я думаю, будемо закінчувати це відео. Два болота ми, по суті, знайшли, але ви самі бачите, що дійсно вони пересохли просто. Підземного джерела не було. І виходить, що була засуха. Напевно, вони не один рік пересихали, наповнювались. Знайшли лежанку кабанів, конкретно прям в таких хащах. Їм там хорошо було літом, тепло, хмар немає. Точніше, сонця немає, хмарненько так. Від жари ховатись є де, воду є ось поруч є болото, є де попить водички підбігти. Тобто, ну такі по-своєму унікальні дикі місця Полісся. Я надіюсь, вам сподобалась така невеличка вилазка в ці хащі. Літом я б не ризикнув би так ходити би, тому що і комарів багато було б, і різного роду вужі, гадюк, то тут просто такі, оце де ми болота проходили, там все в гадюках буде літом. Особливо, де таке похолодання, або рання весна морози, або пізня, навіть не пізня середина осені приморозки, але ще є тепло. Ну, тут просто треба в заброднику по шию було б ходити. Так що, друзі, жміть лайк, пишіть коментарі, а я вже, напевно, буду йти якесь відео знімати для вас, яке вийде в скорому часі.